Депутат Європарламенту Андрея Бочкор вже всьоме організувала День Закарпаття в Брюссельському інституті Ліст. У своїй вступній промові вона наголосила, що Закарпаття і надалі вважається острівцем спокою, та наслідки війни все ж таки відчутні. Тому найважливішим і надалі є досягнення миру.
Számunkra, kárpátaljai magyaroknak.
Для нас, угорців Закарпаття, завжди було важливим, щоб нас почули. Цей день дав нам можливість показати, як проходять будні на Закарпатті, як допомагаємо тим людям, які вимушено переселилися до нас, і яким чином допомагає уряд Угорщини і угорці громадянам України, які опинилися в біді. Це стосується не тільки Закарпаття, але й всього Європейського Союзу, у першу чергу Угорщини. Про це не потрібно мовчати, як і про те, що угорці Закарпаття є сильними, мають локальну ідентичність, пережили вже багато важких періодів та змогли вижити. Ми дуже надіємося, що переживемо і ці нелегкі часи, і спільнота угорців Закарпаття існуватиме і надалі.
És a kárpátaljai magyar közösség élni akar, és élni is fog.
Андрея Бочкор наголосила, закарпатські угорці є лояльними громадянами України, які бажають зберегти свою ідентичність, культуру та рідну мову, а також жити в мирі на своїй рідній землі. Депутатка також додала, що закарпатські угорці підтримують євроінтеграцію України і сподіваються, що війна незабаром закінчиться. Цьогорічний захід розпочався панельною дискусією. Перед розмовою учасники мали змогу переглянути короткометражний фільм телеканалу TV21 Унгвар «Закарпатські будні 2022», в якому представлено, як змінилося життя на Закарпатті після 24 лютого.
Az első napokban több mint 1,5 millióan menekültek el az ostrom alatt álló kelet-ukrajnai területekről.
У ході наступної панельної розмови доктор Ілдико Орос виступила з промовою про стан освіти під час війни. Кароліна Дорчі презентувала соціальні процеси, їх вплив на міграцію та молодь. А доктор Василь Брензович розповів про те, які шляхи і процеси призвели до війни. Доктор Павло Оросі, лікар та директор Мукачівського християнського медичного центру, розповів про стан медицини. За словами фахівця, важливо, щоб пацієнти з хронічними захворюваннями запаслися необхідними ліками.
Elsősorban azoknak a betegeknek, akik
У першу чергу люди, які мають хронічні хвороби, як, наприклад, серцево-судинні захворювання або діабет, і які повинні регулярно приймати ліки, ще мають змогу закупити медикаменти без перешкод, щоб мати вдома більшу кількість. Бо через повітряні тривоги або відключення електроенергії можуть виникнути проблеми із закупівлею. Отже, якщо хворі можуть домовитися з лікарем, то рекомендуємо мати вдома більшу кількість медикаментів. Важливо подивитися, які ліки маємо вдома. Особливо рекомендуємо сім'ям з малими дітьми, щоб мали жарознижуючі та знеболюючі препарати. Рекомендуємо тримати більшу кількість навіть у тому разі, якщо довгий час не будуть користатися ними, бо у разі термінової потреби не матимуть проблем.
У другій половині вечора виступили Неллі Сюч та Вікторія Торпаї, актриси, лауреати премії Ясої Морі. Вони презентували історію життя однієї з найвидатніших угорських актрис ХХ століття Шарі Федак.
Hajnalban, hajnal előtt, rózsapanyintik a házam előtt.
Fedák Sári is Kárpátalján születik, mint mi.
Шарі Федак народилася на Закарпатті, як і ми. Примадонна народилася в Берегові. Одна з найвідоміших жінок Закарпаття. Я мушу говорити про свою колегиню, свого кумира. У виставі я зібрала все, що було важливо для Шарі і є важливим для мене: батьківщина, Бог, театр. Те, як вона діяла з усіма силами, не шкодуючи себе, щоб її гра була гарною і подобалася публіці. Мої дорогі глядачі, так вона їх називала. Дуже радію, коли виставу подивиться й молодь, бо історія має певну хронологію. Починається з тих часів, коли молода дівчина покидає батьківський дім і здобуває багато успіхів у Великому Будапешті.
Ahogy növekedett, egy idő után nem volt szabad a cselédeknek Zsazsukának nevezni.
Nagyon-nagyon sok érzés szakad fel ilyenkor.
Дуже багато почуттів виникає, а в актуальний період ще дужче відчуваємо у душі, у думках, у буднях. Закарпаття – мій рідний край, де я народилася. Це надає силу. Ця історія дуже генетична. Хоч на скільки кілометрів були б ми від домівки, та все одно відчуваємо її в своїй душі. На щастя, дуже багато є таких людей або історій, через які ми можемо показати велич і красу рідного краю. Такою є і ця вистава про Шарі Федак. Цього року на День Закарпаття, як і в попередні роки, зала була переповнена. Наприкінці заходу присутні мали можливість скуштувати одну з улюблених закарпатських страв.